Вітаю з Днем Святого Миколая! Бажаю, щоб всі близькі були здорові та заряджалися світлом радості. Бажаю ладу в родині та удачі в роботі. Бажаю достатку в житті та успіху у всіх працях. Нехай Святий Миколай оберігає вас від будь-якої заздрості та злості. Нехай у вашому житті буде багато яскравих фарб, щастя і зовсім не буде біди. Бажаю, щоб Миколай, чудотворець, відгукувався на ваші молитви. Все в житті завжди складалося чудесним чином. Нехай віра в чудо допомагає долати будь-які перешкоди, дарує надію, вселяє впевненість і щасливий результат ваших добрих починань. Нехай у цей святковий день відбудуться чарівні та казкові події, добра вам, щастя і любові, теплих сімейних посиденьок і довгоочікуваних солодощів під подушкою. Хай у кожному домі буде достаток, нехай радує затишна атмосфера, повна позитиву і сміху, радості, душевного тепла і щирості. З Днем Святого Миколая вас!